Сьогодні тридцяте вересня, субота. У хвилині тиші постараюся зосередитися, щоб могти уважніше слухати та краще почути Євангельське Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час прийшов Ісус у Капернаум, місто Галилейське, і навчав людей у суботу. І дивувалися його науці, бо його слово було повне власті. А був там у синагозі чоловік, що мав нечистого духа. Він закричав сильним голосом: «Ой, що нам і тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов єси погубити нас? Я знаю, хто ти. Ти святий Божий». Ісус погрозив йому, кажучи: «Мовчи і вийди з нього». І, кинувши ним об землю перед усіма, демон вийшов з нього, нічого не зробивши йому злого. Жах огорнув усіх, і вони один до одного казали: «Що це за мова, що він з владою й силою велить нечистим духам, і вони виходять?»
Люди дивувалися Ісусовому навчанню, бо Його Слово було повне власті.
Що саме викликало їхнє здивування? Здається, в тогочасній юдейській традиції, як зрештою і в багатьох інших релігійних традиціях, хорошим тоном для вчителя чи проповідника вважалося говорити не від себе лише, але спираючись на загальновизнані традиційні авторитети. Раббі такий-то казав, що, як кажуть святі отці, одного разу вчитель. Подібні формулювання ми зустрічаємо і в юдаїзмі, і в різних гілках християнства, і в буддизмі тощо. Отже, людям властиво підсилювати свої слова, наголошуючи свій зв'язок з попередніми представниками власної релігійної традиції. Виглядає, що Ісус, будучи Божим Сином, а не лише представником певної релігійної школи, говорив у дещо інакший спосіб, не посилався на попередні авторитети, але навчав просто від себе. Нагірна проповідь нам показує, що часом він навіть вступав в свого роду полеміку з юдейською традицією. Ви чули, що було сказано, а я кажу вам. Звичайно, Христос не заперечував попереднього Божого откровення, та навіть більше того, Він його сповнював. Проте спосіб його навчання був інакший, більш прямий та авторитетний. Саме це і викликало неабияке здивування в людей.
Зрозуміло, що не кожен, хто щось говорить від себе з великою впевненістю та з претензією на авторитет, заслуговує на увагу. Може бути просто не самокритична людина, а може бути і шарлатан з добре поставленими ораторськими здібностями. Навряд чи до таких варто прислуховуватись. Але Ісус Христос є інакшим. Його Слово не лише навчає, але й зцілює хвороби та визволяє людей від впливу злих духів. Сьогодні стаємо свідками одного з численних вигнань бісів, які здійснював Ісус. Його слова є дійсно мовою влади і сили. Чи хочу і я дозволити, щоб Боже Слово явило свою силу і в моєму житті?
В той час прийшов Ісус у Капернаум, місто Галилейське, і навчав людей у суботу. І дивувалися його науці, бо його слово було повне власті. А був там у синагозі чоловік, що мав нечистого духа. Він закричав сильним голосом: «Ой, що нам і тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов єси погубити нас? Я знаю, хто ти. Ти святий Божий». Ісус погрозив йому, кажучи: «Мовчи і вийди з нього». І, кинувши ним об землю перед усіма, демон вийшов з нього, нічого не зробивши йому злого. Жах огорнув усіх, і вони один до одного казали: «Що це за мова, що він з владою й силою велить нечистим духам, і вони виходять?»
Господи Ісусе Христе, яви Твою владу і силу в моєму житті. Нехай Твоє Слово мене визволяє від усілякого зла, зцілює та навчає. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.